Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Ось сьогодні знову й будемо знімати. Ми на торговиці будемо знімати трошки ціни, які що, куди ще є, от і на голубці, і капуста, і все будемо тут знімати. Сьогодні двадцять першого грудня, і ми будемо знімати ціни на торговиці. На торговиці і будемо знімати ціни на різне, що сьогодні перед святами, які ціни на торговиці. А по скільки квашена капуста?
сто гривень або тридцять п'ять відеречко маленьке.
сто гривень велике ведерко, п'ятилітрове, так?
Ні, воно не має п'ять, три.
Три літри. Ага.
Так, три кілограма, три літри.
Ага.
На, на кілограми, бо важила перше. Або таке маленьке, тридцять п'ять. Хочете, пробуєте.
тридцять п'ять, добре. А по скільки картопля? По двадцять. А цибуля? шістнадцять. Цибулька шістнадцять. Є. А ті гарбузи по скільки ще, скажіть? По десять, добре. А по скільки яблука у вас домашні?
По двадцять п'ять гривень.
По двадцять п'ять гривень, добре. А по скільки мандарини?
вісімдесят.
А апельсинки?
Тоже вісім.
А гранат?
сто тридцять.
Добре, дякую. А по скільки сушениці?
двісті.
двісті за п'ятилітрову банку, так. А сало ваше по скільки?
чотириста.
чотириста. Тушонка?
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять. От на святий вечір мак. А мак по скільки склянка?
По тридцять.
По тридцять, добре. Тут ще ви маєте якісь закрутки, так? Що це таке? Сливки, так?
Варення.
Варення по скільки от воно?
Я знаю. По сто.
По сто, добре, дякую. А така дрібніша картопля по скільки? По десять гривень. А така? По двадцять, да. А пляцки по скільки у вас?
По триста тридцять гривень.
По три.
Якщо, якщо би сте цілий якийсь брали, то по триста так.
Ага, то то все все.
То є різні сирники.
Рі... Різні, а ціна, а ціна одна.
Е, ну, та вони всі до... Я, я не печу дешеві пляцки по двісті гривень.
Ні, ні, та я розумію. Добре, добре, то все домашнє. Певно, що так.
Ну.
Добре, дякую. А по скільки пшениці? По дев'ять, так. А картопля? По двадцять, добре. Вже і пляцки тут можна. Вже можна і пляцки взяти на торговиці. От я сьогодні перед святом. Що можна? Ось.
А по скільки сало? сто п'ятдесят, а смалець? сто двадцять. А капуста? тридцять, да. На голубці вже можна собі. А по скільки грушки ваші? А сливки? вісімдесят, а по шістдесят. От я вже от і ялиночки. А по скільки ялинки? От...
чотириста, сто п'ятдесят, сто двадцять, сто вісімдесят, як яка висота.
Ага, як, як до ялинки, як, яка висота. Ясно, є різні ще можна взяти до сі. То по скільки сальцісон?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, так. А кров'янка?
сто тридцять.
сто тридцять кров'ян.
А ну дай мені.
А цей рулет по скільки?
Як?
Давай мені.
Оцей во.
По триста гривень за кілограм.
По триста гривень за кілограм. По триста шістдесят м'ясо анташин.
І такого вам?
Давай, Богдан.
Ану, пробуйте. Що вам таке буде йти?
Такий то то. <laughs> А полядвиці по скільки?
По триста шістдесят полядвиця.
А то полядвиці чи що?
Отут полядвиця, пане.
О, оце полядвиць.
Ні, ні, то полядвиця. То печеревина, грудинка.
А, це підчерена грудинка.
Так.
А гру... то грудинка ця по скільки?
По триста.
Тоже по триста, так. А он те з сиром той, по скільки той такий?
Як вам давати?
Е,
Курка фарширована триста гривень за
Всю, так?
а, то курка фарширована триста гривень за кілограм, дуже гарно.
кілограм. Курочка дуже добра.
Такий вигляд має.
двісті гривень.
На всі.
А по скільки мід?
сто тридцять.
Сто...
Ямальський, це наші того, місцевий.
Ага, то тридцять. Добре. А по скільки квашена капуста у вас?
Яке видатки?
І велике, і мале, скажіть.
триста шістдесят.
триста шістдесят. То шістдесят за кілограм, так?
шістдесят маленький, триста великий.
Так. А яйці по кільки? А горіхи?
Горіхи не знаю.
Не знаєте. А ця капуста ще сина, скажіть. На голову. тридцять п'ять, добре. А по скільки мід?
Алло.
Що?
По сто гривень мід за святий, на святий вечір. О.
З Городенки.
А по скільки морква? двадцять сім. А часничок скільки? сто сорок часник. А по скільки кукурудза? По дев'ять. А сушка оця?
Накладна є по п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять за кілограм на, е, на узвар. Є.
Різні м'яса, салат, смальць, все є. Коп-, копченості і все можна купити. А таке сало таке вов двісті гривень за кілограм.
двісті гривень, сто вісімдесят. Ну, кажу, пані підчеревина, воно йде гарно таке, що це.
Мгм. Ясно. вісімдесят чесник і сто тридцять більший, редька двадцять п'ять, дев'яносто мандарини. По скільки капуста?
тридцять гривень.
тридцять гривень капуста. А бурак?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
сто гривень.
сто гривень смалець. А пшениці?
вісім.
По вісім. А по кільки такі підпеньки?
вісімдесят.
вісімдесят. Олива вся дуже гарна, сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят. Добре.
Андрію, то одинадцята година.
А скільки кукурудза і пшениці?
По десять гривень кілограм.
По десять гривень за кілограм. Нині не дуже велика торговиця, але все рівно є все, що можна, бага-, не багато людей, але є, що можна щось придбати. По більшості на центрі є.
Що то має бути?
Великий мішок скільки?
Мішки дев'ятсот гривень.
дев'ятсот гривень. А богумила?
двадцять п'ятка п'ятсот п'ятдесят.
двадцять п'ять п'ятсот п'ятдесят. Отакий десять кілограмів двісті тридцять, двісті сімдесят цукор, макарони двісті. О. Добре, добре, дякую. Ціни є різні. Ну, тут курячі, качками, висівки, десять пшениці, десять кукурудзи, ячмінь, овес. Все. А олія оця, ага, і тут є різні ціни.
сімдесят, сімдесят, сто тридцять. Є
сто
А це є.
жарена пахуча, є сирий соняшник для жарки, для салату.
тридцять. Ага. Є різні тут так само сало. сто п'ятдесят є вище. А гриби?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гриби.
сто грам.
Добре, дякую. Різні є, ці такі можна придбати і, і свічки, і різні е, хімію так само, годи, різні м'ясні вироби так само, філейка. Ну, зараз по скільки запитаю.
п'ять гривень здачі ваші, будь ласка. Їжте на здоров'я, трохи більше.
А по скільки філейка відерко?
Філе кілограмове?
Так, так.
Е, таке сто вісімдесят, таке сто сімдесят. Вам, панове, ходіть на луну.
сто вісімдесят, сто сімдесят такі ведерка кілограмові. Ось є оде слоїки. А по скільки півлітрові слоїки? вісім гривень пів. А літрові?
сто двадцять гривень упаковка.
О, а літрові?
Літрові дванадцять п'ятдесят.
дванадцять п'ятдесят. А три літрові?
То на закрутку.
Ну, ну, ну.
Ганна Е,
<laughs> Пилип'юк.
Пилипюк.
Так, так, ви дивитеся теж.
Дивимося кожен раз.
Добре, добре, дякую, що дивитеся нас.
Бо то питали, питали.
<laughs> Каже, бо то питали мене, по скільки та й за що, я й питаю і вас.
Три літрові слойки такі на закрутках є, бачите.
Так, так. Ага, такі закрутку, закрутку.
На закрутку, так, так.
То скільки такі?
Е, сорок гривень з криш- з кришкою.
сорок гривень.
Є ще п'ятилітрові.
О, ще п'ятилітровий, дивіться, яка гарна.
А це слойки на, це слойки на гроші.
А ну, тримайте, я вас так файно тут. Чекайте. Є кури, то тері. Ще нині дітей такі. А по скільки такі курки? двісті вісімдесят курочки є. А ці двісті вісімдесят.
Так само, пані, то всі молоденькі кури.
Всі файні такі, молоденькі. А ну, по скільки то сьогодні? А по скільки ваші свині?
Півтора.
Півтора тисячі. Дві такі великі, гарні півтора тисячі. Свинка. Ось такий файний шприц. Скільки коштує такий шприц?
Півтора тисячі.
Півтора тисячі. Це якраз.
І на гречку ось де маєте пательню.
І, що, що?
І пательню на гречку маєте на кроля.
І пательню на гречку. Дивіться, золота, золота, як у Януковичі було.
На кроля. Бронзова, бронзова.
<laughs> Просто.
Бронзова, кажіть, що не золота, бо золота то перше місце, а це третє.
Ага, це третє, добре, най буде. Дякую, файно, дуже файно. У нас є такий, але великий такий, це не дуже файний.
А, то його що з тим?
Ага, ще колись. Такий файний пилосос. А скільки такий пилосос?
Пилосос такий, прошу три п'ятсот, будете брати, буде дешевше.
Три п'ятсот. Він дуже якийсь файний має бути.
Це файний моцний пилосос італійський.
Ага.
Італійський хороший. тридцять п'ять літрів вмістимість, і він там має і фільтр, і ну, все, все.
І вод, воду туди, воду.
Воду можна збирати, все як має бути.
Ага.
От подивіться.
Дуже.
Має такий фільтр, такий фільтр, оцей другий, тонкої очистки, має довгий цей.
Угу, тут є така. Дуже якийсь, якийсь цікавий, якийсь цікавий.
І він воду збирає. Як воду, то оцей лише фільтр. А якщо хочете вже там щось таке пилососити, то цей, знім, цей знімаєте, цей одіваєте.
Угу. Добре, дякуємо. Ось такий сьогодні не дуже великий, передсвятковий. От. Але все рівно є, що потрібно, кож-, кожному є. Можна все собі придбати тут. На торговиці. Різне є. Ось і ножі, які гарні. Усякі тут. Тут кого. А по скільки такі ножі?
Е, то ззаді пише.
сто сорок гривень.
А, то я на всіх ножик.
сто сорок гривень такий ніж. Такий більший, більший двісті. О, ось такі гарні. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!